Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео. Мене звати Василь. Сьогодні я розпочинаю курс відеоуроків на тему Моя R P G. Це буде гра, яку я буду розробляти в середовищі Unity три D. Використовувати я буду мову програмування C-Sharp, тому якщо ви не знаєте основи або C-Sharp, або Unity, то я для початку рекомендую підучити їх. Перше, що я планую зробити, це відредагувати файл шаблонів скриптів. Даний файл знаходиться ось за цією адресою. Я вже відкрив дану директорію. На жаль, ми не можемо напряму редагувати даний файл, а зможемо його лише шляхом заміни відредагувати. Я його переніс на робочий стіл. Давайте відкриємо його. Як бачимо, у нас лише два методи: це Start і Update. Я пропоную додати ще декілька, а саме Awake, FixedUpdate та OnGUI. Дані методи дуже часто використовуються, тому я вирішив їх додати в даний шаблон. Також я буду використовувати простір імен MyRPG. Даний простір імен додавати не обов'язково, особливо якщо у вас декілька проєктів. У мене проєкт лише один, тому я собі можу дозволити даний простір імен. Додав я його також ще через те, щоб уникнути в майбутньому можливих конфліктів між типами даних. Ну що ж, давайте його збережемо, даний шаблон. Зберігаємо файл та замінимо його в директорії. Далі ми, нам потрібно відкрити Unity та створити новий проект. Поки він відкривається, я хочу сказати, що в мене поганий мікрофон, тому якщо ви, якщо мене погано чути, то я рекомендую вам підвищити гучність. Далі створюємо новий проект. Назвемо його MyRPG. Поки проект створюється, додам ще, що я не знаю англійської. Тому якщо я буду неправильно вимовляти деякі слова, то, будь ласка, пробачте мене. Використовую я останню версію Unity, це дві тисячі сімнадцять крапка один. Отже, проект у нас створився, і друге, що я зроблю, це налаштую середовище, в якому я буду редагувати скрипти. Для цього перейдемо в меню Edit, Preferences, вибираємо зовнішні інструменти, і по стандарту у нас стоїть MonoDevelop. Ми можемо додати будь-який інший редактор, я буду використовувати Visual Studio дві тисячі сімнадцять. Якщо ви не знаєте, як додати даний редактор, просто нажимаємо кнопку Browse та вказуємо шлях. Я його окремо зараз виніс. Ось за стандартом ось такий шлях до даного файлу. Просто вказуємо його, нажимаємо ОК, і все в нас буде працювати. Після того, як ми додали, просто вибираємо із списку редакторів. От бачимо, Visual Studio у нас тепер редактор за стандартом. Далі, що я пропоную, це створити три папки. Це папка для ресурсів. Далі у нас папка, де я буду зберігати свої скрипти. Та папка, де я буду зберігати сцени. Зберігаємо наш проект, нашу сцену, верніше. І назвемо її там init. Отже, у нас необхідне для початку вже зроблене. Ну що ж, я думаю, на цьому вистачить. Зустрінемося в наступному уроці. До побачення.